90-ті повертаються, тож усіх українців, в тому числі і жителів Рівненської області, чекає тимчасове припинення електропостачання. А все через виникнення дефіциту енергоносіїв в об'єднаній енергосистемі України. Свічками та ліхтариками, попереджають в Рівнеобленерго, потрібно запасатися на час ранкових та вечірніх пікових навантажень. А це орієнтовно з 8 до 11 години та з 20 до 23 години. Зазначимо, що Міненерговугілля для Рівненської області встановило щотижневі конкретні ліміти потужності. Графіки аварійних відключень ведуть в дію, якщо область перевищить споживання електроенергії. Щоб уникнути відключень за графіком, ПАТ «Рівнеобленерго» просить мешканців Рівненської області максимально обмежити споживання електроенергії у години пікових навантажень, а саме з 8 до 11 ранку та з 20 до 23 години, та без зайвої потреби не використовувати потужні електроприлади. ПАТ «Рівнеобленерго» також звертається до промислових підприємств та юридичних споживачів з проханням обмежити використання електроенергії, перевести навантаження на роботу в нічну зміну та економити електроенергію.